Слово, що було до Єремії від Господа, коли цар Седекія послав був до нього пашхура, сина Малкійного, та священика Цефанію, сина Масиїного, говорячи. Звернися за нас до Господа, бо на Вуходоносор, цар Вавилонський, воює проти нас. Може, Господь зробить з нами за всіма своїми чудами, і той відійде від нас. І сказав Єремія до них, так скажіть до Седекії. Так говорить Господь, Бог Ізраїлів. Ось я назад оберну військові знарядя, що в вашій руці, що ви воюєте ними поза муром з Вавилонським царем та з халдеями, які облягають вас, і позбираю їх до середини цього міста. І буду я воювати з вами рукою витягненою та сильним раменом, і в гніві, і в люті, і в великому пересерді. І вражу мешканців цього міста, і чоловіка, і худобу від великої моровиці повмирають вони. А потому, говорить Господь я віддам Седекію. Юдиного царя, і його рабів, і народ, і врятованих у цьому місті від моровиці, від меча та від голоду в руку на вуходу носора, царя Вавилонського, та в руку ворогів їхніх, що шукають їхньої душі, і він ударить їх вістрям меча, не змилується над ними і не змилосердиться, і не матиме любови. А цьому народові скажеш, так говорить Господь: ось я даю перед вами дорогу життя і дорогу смерти. Хто сидітиме в цьому місті, той помре від меча. І від голоду та від моровиці, а той, хто перейде і прийде до халдеїв, що вас облягають, буде жити, і стане йому душа його за здобич. Бо я обернув лице своє на це місто на зле, а не на добре, говорить Господь, воно буде дане в руку царя Вавилонського, а він спалить його огнем. А домові царя Юди скаже так послухайте слова Господнього. Доми Давидів, отак промовляє Господь. Судіть вранці суд і рятуйте грабованого від руки переслідника, щоб не вийшла, немов той огонь, моя людь, і вона запалає за зло ваших учинків. І не буде кому погасити. Ось я проти тебе, мешканко долини, оскеле рівнини, говорить Господь, на вас, що говорите, хто прийде на нас і хто війде в помешкання наші. Бо я покараю вас згідно із плодом ваших учинків, говорить Господь, і огонь запалю в його лісі. І він пожере всі довкілля його.